Світ ловив мене, та не спіймав. Ці слова належать Григорію Сковороді, українському філософу, який ще у XVIII столітті заклав основи того, що сьогодні називають філософією свободи. Він відмовився від кар'єри, слави та багатства заради пошуків істини. Його життя – це справжня загадка. Як мандрівний мудрець він жив серед простого люду, навчав і писав, але не залишив жодного офіційного твору за життя. Чому? І чому його називають українським Сократом? Сьогодні ми розкажемо про філософію, життя та спадщину Григорія Сковороди. Григорій Савич Сковорода народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи на Полтавщині у звичайній козацькій родині. Його батьки були простими, але побожними людьми, а маленький Григорій мав надзвичайну пам'ять і талант до навчання. У 1734 році він вступив до Києво-Могилянської академії, найпрестижнішого навчального закладу того часу. Там вивчав філософію, богослов'я, античні мови, музику і навіть риторику. Але ще тоді він почав ставити під сумнів традиційні догми. Хто хоче бути вільним, той хай відкине всі пута, навіть золоті. Його допитливий розум і незалежність часто створювали конфлікти з викладачами. Через це він не завершив навчання офіційно, але залишив академію з величезним багажем знань. Сковорода не міг залишатися в одному місці надовго. У 1745 році він відправляється в подорож Європою. Він був у Польщі, Угорщині, Австрії, а можливо навіть в Італії. Там він вивчав праці античних філософів Платона, Арістотеля, Епікура, а також християнських мислителів, таких як Августин і Оріген. Але найбільше його вразило вільне мислення західних філософів. Він бачив, що істина не в багатстві, не в церковних обрядах, а у внутрішній гармонії людини. Повернувшись до України, він отримав престижну посаду придворного співака, а згодом викладача в колегії у Переяславі. Але його радикальні ідеї не подобалися церковній владі, і його звільнили. Сковорода вирішив не служити владі й став мандрівним філософом. Він не мав власного будинку, ходив від села до села, спілкувався з людьми, навчав дітей і писав свої твори. Які ж головні ідеї його філософії? По-перше, вчення про сродну працю. Сковорода вважав, що кожна людина має свою справжню природу, те, до чого вона створена. Якщо людина знайде свою працю, яка їй по душі, вона буде щасливою. Коли людина трудиться за своїм покликанням, вона живе в гармонії з собою. Внутрішня свобода.
Справжня свобода – це не зовнішня незалежність, а вміння бути вільним від бажань, страху, заздрості. Свобода – це коли нічого не потрібно. Світ як велика книга. Він вважав, що весь світ – це величезна книга, яку потрібно вміти читати. Бог для нього був не в обрядах, а в гармонії світу. Останні роки він провів у Харківщині, мандруючи між селами. Люди його любили, а влада боялася. 9 листопада 1794 року Сковорода помер у селі Іванівка. Його могилу він підготував сам, а на ній викарбувано знамениті слова: «Світ ловив мене, та не спіймав». Григорій Сковорода – це не просто філософ минулого, його ідеї про свободу, сродну працю і пошук щастя актуальні і сьогодні. Якщо б він жив у наш час, ким би він був? Блогером, письменником чи, можливо, тим самим мандрівним мудрецем? Що ви думаєте про філософію Сковороди? Чи актуальні його ідеї для вас? Пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб дізнатися більше про філософію та історію України.